Всім привіт! У мене для вас чудова новина. Нарешті багато, багато новинок. Тут вам і прем-танки, і потужні акційні десятки. Все це в ваших улюблених лутбоксах. До речі, які змінили логіку роботи. І тепер зі звичайної коробки, умовно першого рівня, може випасти ще одна коробка з шансом 20%. І вірогідніше за все, буде бокс вищого рівня з ціннішими нагородами і бажанішими машинами. Точні коефіцієнти випадіння ви бачите зараз на екрані. Вони будуть доступні під час івенту Операція Пандора з 15 по 30 травня, за проходження завдань якої можна отримати 10 безкоштовних боксів. Тобто, якщо я правильно зрозумів, якщо ваша пожиттєва удача на максимальному рівні, то з однієї коробки ви можете отримати дуже багато приємних бонусів і навіть з танків. Бо в теорії навіть з тих раумфальте боксів, що даються за прогресію івента, можна отримати скриню максимального рівня. До того ж, з відкриття протобокса першого рівня ви гарантовано отримаєте по 100 золота і завдання на X5 досвіду. Система складнувата, тому самостійно уважно ознайомтесь з повною інформацією на сайті. Так, народе, а тепер серйозно. 10 рівні в платних коробках – це щось нове. Зараз я не можу сказати, наскільки це суперечливе рішення, адже очевидно відрізає 99,9% гравців від хоч і не обов'язкового, але геймплейного контенту. З одного боку, в старій системі тобі також треба було занести немалу суму грошей, щоб відкрити всі танки. А з другого боку, в новій системі ти так само платиш, але є можливість отримати ще більше смаколиків. Правда, щоб відкрити все, треба і більше витратитись. Виглядає так, що для всіх наче нічого не помінялось глобально. Для китів додали більше платного контенту, але найбільше це торкнеться колекціонерів. Вдумайтесь, шанс на гарантоване випадіння танків з прайм-бокса від початку і до кінця приблизно 0,4%. Тобто, щоб отримати весь контент, треба приблизно 1000 протобоксів. Вау! Як на мене, це дійсно занадто, бо це не косметика, яка не впливає, це геймплейний контент. Сподіваюсь, що ця система стане демократичнішою, або ж у ВГ є якийсь хитрий план по продажу лутбоксів в останній день з шаленою знижкою. Але така система не до кінця дружелюбна до гравців. Сподіваюсь на краще. Добре, давайте вже нарешті подивимось на аж 7 нових машин на будь-який смак. Тут розробники дійсно постарались і запихнули техніку, яка буде цікава для гравців з різними вподобаннями. Про кожну машину розкажу в цьому відео, а також детально та ретельно обкатаємо їх на стрімах, тож не пропускайте. А поки ми не почали, я хочу подякувати вам, шановні глядачі, за те, що ви дивитесь і підтримуєте мій контент вподобайками та підписками. Особлива подяка та низький уклін спонсорам каналу на YouTube, донаторам І майстру п'яти магій доктор Нубас. Величезна вам подяка, друзі. Рухаємося далі. Приємного перегляду. Почнемо з танків стандартного протобокса. Окрім дивних машин для трейдина, є непоганий ААТ-60, Яга прототип і найкращий і найтоксичніший фармер срібла – Гром. Без жартів. Він фармить дуже багато. Також присутні новинки. До вашої уваги Kpz. 3 GST Turm. Це такий собі XM57 здорової людини. Комфортна гармата, гарна стабілізація, приємна альфа в 400 одиниць, і до цього всього танк їде і має добре бронювання з певними нюансами. Дійсно, машина схожа на згаданий раніше XM57, але набагато краще, бо як мінімум ти можеш попадати і наносити шкоду, бути ефективним як на першій лінії, так і при стрільбі на дистанції, якщо буде така потреба. Німець дійсно гарно їде і має серйозну броню: 200 мм лоб корпуса і 250 лоб башти. Але це не ультимативна броня. Той самий НЛД в 200 мм без нахилу, який пробивається буквально кожним. Маска пробивається навіть бронебійними, а при найменшому довороту корпуса відкривається тонкий 70-мм борт та його 80-мм частина, що розташована вище гармати. Ще й накладаються горизонтальні кути 40 градусів, яких насправді з комфортом вистачає. Краще за все танк реалізовувати від рельєфу, адже наявна гідропідвіска, як у СТБ, що дає в сумі мінус 12 градусів, що розширює наш горизонт можливостей. Якщо виставляти машину ось таким чином, то НЛД вже сягає від 250 мм, але треба укриття, щоб закрити корпус. Або при грі від рельєфу лоб башти буде 280 мм. Солідно. Це насправді дуже гарний набір. Головне — ховати НЛД і не підставлятися під суперників з пробиттям 300. Чесно, мені цей апаратик дуже сподобався. XM навіть і поруч не стояв. Зібрати танк можна по-різному. Особисто вподобав таку збірку на стрільбу і спокійно собі настрілюю. Але можна таку із загартуванням. Комфорт стрільби вже не такий комфортний, але ХП є ХП. Отож, Kpz. 3 GST – ідеальний танк другої лінії, де і броня працює, і гармата дозволяє. За можливості можна роздавати в упорі від позиції чи кутів нахилу гармати. Машина в цьому плані універсальна і здатна награвати результативні бої. Грати комфортно, фармить відповідно, для чолових покатушок саме те, що треба. Наступний танк преміум ЛТ 9 рівня VCS 6х6 або ж ВКС, кому як зручно. Гляньте на це. Тупо крінж.
Колісний ЛТ без маскування, здоровий і з якоюсь невнятною барабанною гарматою на 250 шкоди за постріл, ще й без ДПМа. Ви серйозно? Гаразд, все не настільки жахливо, адже гармата просто ідеальна в плані стаби і зведення, майже моментальна перезарядка між пострілами 1,5 секунди. І що цікаво, непоганий як для колісника огляд 380 метрів. До цього всього танк літає, маневрує без перемикання будь-яких режимів. Тому обладнання встановив чисто на розвідку, бо нічого іншого француз не потребує. Попри все, танк дійсно фановий, на ньому хочеться кататись, стріляти з його гармати одне задоволення. Але він дуже складний. Ця його колісна механіка і колосальний розмір взагалі не пробачають помилок. Суперники завжди попадуть, як би ти не маневрував, а проскочити на дурачка взагалі неможливо. Таке враження, що ти не граєш, а борешся за своє виживання. Мабуть, саме це мені і сподобалось. Нав'язувати свою гру як на ялинці, РХМі чи Мантикорі також неможливо. Матчі, які я зіграв, були переважно дуже поганими, а якось значно повпливати на результат дуже складно, бо альфа невелика і ДПМ відсутній, та навіть маскування багато в чому накладає свої обмеження. З іншого боку, колісник з оглядом 480 метрів в розкачці, навіть з маскуванням 40% все одно не світиться на відстані 300 метрів, і на певних мапах в топі можна щось активно насвітити і настріляти, але треба мати такий рівень IQ, що не кожен зможе це зробити. Хоча, знаєте, щось в цьому танку все ж таки є, тому любителям ЛТ з нахилом постріляти може і сподобатись. Хоча навіщо, коли вже існує ЄБРФЛ-10 чи Бураск, а для всіх інших це буде перший кандидат на трейдин. От якби гармату поміняли би з Бураском, то це був би топчик. А так, на жаль, дуже складна, слабка, хоч і адреналінова машина. Остання новинка з цього рівня коробок – польський преміум ВТ 9 рівня Pancernik. Танк реально достойний, грається чудово, непогано фармить, чимось схожий на 279 та Е100, і про нього буде окреме відео, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Переходимо до вищого рівня боксів. Альфа. Дивно, чому не Сігма? Той випадок, коли всі машини дуже гарні. Ну майже. Так, це про БЗ-72-1. Китайський об'єкт 780 з Аліекспресу на мінімалках. Танк нормальний, навіть можна пограти, якщо немає 780-го. А от Kpz ЄК, УДЕС, Е77 вважаються ледь не найкращими премами в грі. Ну, як мінімум на 9 рівні, і у вас знову буде шанс їх отримати. А що на рахунок чеського барабанного ВТ-9 Medvěd?
Чи ведмідь. Очевидно, його можна порівняти з об'єктом 752, теж барабанщики і теж важкі танки. Але в чому різниця? Ведмідь має більшу разову шкоду, має краще пробиття, на краплину кращий комфорт стрільби і на один постріл в барабані більше, що дає потенційну шкоду в 1760 за 11 секунд. Перезарядка між пострілами відчувається і майже вдвічі довше, ніж у совка, що підштовхує до гри не від повної розрядки барабану, а скоріше як на гарматах з дозарядкою. Але якщо буде можливість влити весь барабан, то так, супернику буде боляче. Стабілізація така сама погана, як і у 752, тільки приємніше зведення. Броня присутня хіба що в башті, та й то з купою вразливостей. Башенка, ця річ біля гармати і буквально весь лоб башти для кумуля в 340 мм. Трохи краще при грі від кутів нахилу, мінус 8, але глобально вразливість біля гармати не зникає. Про корпус взагалі нічого не скажеш, пробивають всі, тільки борт може щось відбити під дуже гострим кутом. З такою бронею не можу сказати, що танк дуже гарно їде, бо погана прохідність робить мобільність просто середньою для ВТ. Незважаючи на очевидні недоліки, барабан є барабан, і він перекриває їх сповна. Дуже приємно, що в більшості випадків нам не потрібні поліпшені снаряди, а це означає, що на танку можна стабільно гарно фармити. В цілому Чех мені нагадав ДБВ-152 по вайбу, коли ти переграєш не бронею, а винахідливістю, десь підловити, десь розміняти ХП, повернутись на базу чи стримувати наступ. Загальна шкода з барабану вирішує. Пробував такі збірки, але не можу себе пересилити і грати із загартуванням. Комфорт стрільби – основа барабанщиків, як на мене. Танк дещо складний, помилок не пробачає, але якщо навчитись на ньому грати, то ведмідь порадує результатами. Чи краще він за 752? Для більшості – ні, бо у 752 є броня, а тут немає. Я би сказав, що це схожі танки, але досягають своїх цілей різними шляхами. І якщо у вас немає совка, то ведмідь буде гарною альтернативою. Я якось одразу зрозумів цей танк і відбомбив дуже сильну сесію в 4К шкоди. І взяв майстра. В такому вигляді, в якому я грав на цьому танку, він мені дуже сподобався. Альфа, барабан, ще й нормально їде. Ось ми і дісталися до коробок найвищого рівня – Prime. Тут на вас чекають суперпотужні машини, а може і не дуже.
Vercingétorix. Турбофранцуз СТ 9 рівня, а вже ж преміумний. І знаєте, з цим танком не все так однозначно. Машина цікава, але викликає безліч змішаних думок. Я обов'язково ними поділюсь в окремому відео, тож тримайте руку на пульсі. А якщо коротко, то танк прикольний. Є у нього одна сильна риса – це гра від башти, але в більшості випадків дуже складно реалізувати, як і його турборежим. Chieftain Mk. 6 не плутати з іншим Chieftain, той що Т-95 ФВ-4201. Хоч танки і схожі, проте не ідентичні. Про всяк випадок акцентую на тому, що це не прем-танк, а акційний, кредити не фармить. Колись цей Чіф планувався як 10 рівень замість суперконя, і чому його не додали, для мене загадка. А що маємо зараз? Непогану броню, яка розкривається при грі від рельєфу, з очевидними слабкими зонами в НЛД, лючку на башті та слабкому борті. Тобто на броню можна розраховувати тільки при грі від того самого рельєфу чи укриття. Хоча те, як мені закидують ці сотки та Е75, я вже сумніваюся в своїх словах, що на броню можна розраховувати. Головною ж зіркою є гармата. Вона буквально ідеальна у всьому, навіть в стабілізації. Супервисокий ДПМ і кут нахилу мінус 10. Навіть є фугас на 140 мм пробиття. Не знаю навіщо, але нехай буде. Але все псує, навіть не вірю, що таке кажу, голдовий підкол в 310 мм. Це провал. У мене були ситуації, коли я просто не міг ним пробити в ослаблені зони. Це непогано так псує загальну ефективність стрільби, як і те, що час від часу ти просто не можеш влучити. Але це, мабуть, у всіх танків присутнє. Можливо, до цього всього танк ще гарно їде. А от і не вгадали, він їде просто нормально. Бо наче максималка гарна, 45 км на годину, але потужності її набрати не вистачає. Той же самий Е5 швидше набирає і краще маневрує. До того ж пробачає більше помилок і краще пробиває кумулятивом. Chieftain Mk. 6 однозначно гарний і приємний танк. Його гармата і скажений ДПМ – це щось неймовірне. Броня башти робить його королем рельєфу. Але враховуючи слабкі місця та певні особливості, танк виглядає дещо стерильним. І від цього трохи нудним. Типу, ти і так знаєш, що поїдеш у випадковий бій і заклікаєш ворогів на 4-5 тисяч шкоди, навіть, можливо, на 6-7 тисяч. Підеш в лютий мінус, бо на голді, і так по колу. Ну це як на мене. Але для так званих статистів Чіф зайде, і вони будуть раз на 10-15 боїв видавати результати за 10к шкоди. Танк збалансований, стабільний, передбачуваний, але головне, здатен на гарні результати. Тож ви точно не пошкодуєте, якщо він опиниться у вас.
Ну і нарешті, танк, на який ви всі чекали. Танк, заради якого ви відкрили це відео. І якщо ви промотали на цей момент, то будь ласка, поставте лайк. Вам не важко, а мені приємно. Леді і джентльмени, зустрічайте американський касетно-барабанний акційний ВТ 10 рівня
Tung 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 tung.
MBT-B. Жарти жартами, але з цим брейнрот мемом танк має багато спільного. По-перше, він потужний. По-друге, з'являється перед тобою неочікувано, а по-третє, роздає барабан швидко і боляче. Ну просто як тун-тун-тун-тун-тун-тун. І суперник в ангарі. Sorry за крінж. Гаразд, ви вже зрозуміли, що головна фішка – це гармата з сумарним залпом на 2400 шкоди за 8,5 секунд. Це, мабуть, рекорд в грі. Тобто ми маємо три касети з перезарядкою 3,5 по два постріли з інтервалом в пів секунди. Загальне КД 40 секунд. І у мене тільки одне запитання. Хто цей ваш Фош 155? Тобто ми буквально виїжджаємо і роздаємо барабан на все обличчя з великим шансом на підпал і підрив БК. Вау! Найдивовижніше, що ми маємо гарний розкид і кути мінус 10. Проте стабілізація і зведення ставлять нас на місце. Це, звісно, не кошмар, жити можна, але розробники чітко кажуть: їдь вперед, грай в упорі. Великі ризики, але результати будуть ще більші. Щоб хоч якось боротися з поганою з тобою і стріляти настільки ефективно, наскільки можна, я вибрав таке обладнання. Хоча ту ж турбіну можна поміняти на загартування, бо ми все-таки маневри не граємо, а лякаємо людей із-за кута. А ще краще поставити експериментальну версію, бо танк любить часто прогорати. В контексті цієї механіки випливає багато нюансів, здебільшого пов'язаною з роботою сервера, коли він ігнорує переміщення приціла під час стрільби, тож стріляти краще з нерухомим колом. Два слова про броню. Її немає. Реально. Навіть на випадковий рикошет не варто розраховувати. А як цей танк любить арта? Так. Якщо ви помітили, то я нічого не сказав за пробиття поліпшеним підхолом, бо в даному випадку це не впливає. Бо ми і так будемо стріляти чи старатися стріляти по площі в борти, НЛД та інші великі вразливості. І там що 305, що 310 відчуваються плюс-мінус однаково. А касета це знатно компенсує. Як і компенсує вашу економіку, бо американець випалює кредити навіть швидше, ніж двигун Абрамса випалює своє пальне. 5 боїв і ви вже в мінусі на 500 тисяч. Отож, що ми маємо по MBT-B?
Танк тупо імба. Нестабільна, не завжди, не в кожній ситуації і не на кожній мапі. Здебільшого дуже складний в реалізації, але в моменті видати навіть дві касети – це дуже сильно. Він же ще нормально їде і адекватних габаритів, тобто не вафля. Не хочу розкидуватися гучними заявами, по типу як на вафлі можна грати в 4К на easy, але на MBT-B якісь скіловічки точно будуть видавати сесію по 5К середнього з рекордними боями на 11-12 тисяч шкоди. Можливо. А для всіх інших цей Тун-Тун Сахур буде справжнім атракціоном, емоційними гойдалками чи тією самою палкою-нагибалкою, на яку всі чекали. Або ж буде так, що люди будуть зливатися з нулем, бо броні нуль. Побачимо. Танк однозначно цікавий і не такий простий, як здається. Точно не для всіх, але мати його навіть просто для колекції буде дуже приємно. Чи краще він, ніж 50Б, чи Хевік? Скоріше ні, ніж так, бо все-таки складність і нестабільність танка зашкалює. Там, де Хевік може жити, а Бешка попадати, MBT-B скоріше буде безсилий. А от виїхати на когось і влити барабан – так, MBT-B розриває. Що ж, давайте робити висновок. Нові машини вийшли цікавими, непоганими, крім ЛТшки вона просто дуже складна, та кожен танк зі своїм характером. Ті, що преми, вони фармлять і навіть з комфортом. Окрім ЛТ, воно фармить нормально, але дуже складно грати. Машини 10 рівня також дуже непогані. Само собою, окрім БЗ-72-1. Він просто норм. А окремо про MBT-B можна сказати, що це супер-пупер унікальна річ, на якій варто зіграти хоча б разок. Але якщо не зіграєте, то втратите небагато. Насправді, бо є безкоштовний хевік, який в більшості ситуацій буде кращий. Чи купувати коробки, чи варто вкладатися по повній, щоб отримати той самий MBT-B чи Chief, вирішувати в першу чергу вам. І враховуйте, що в першу чергу це розвага за ваші гроші, в якій вам не гарантують на 100%, що ви отримаєте Kpz ЄК, але як мінімум у вас буде 10 безкоштовних Раумфальте боксів з прогресії івента, а з них золото, резерви, X5 досвід і, можливо, танк, який ви не дуже хотіли. Особисто буду радий, якщо мені пощастить і випаде Kpz Turm, КПЗ ЄК, Pancernik, Ведмідь чи навіть ЛТшка, бо вона easy кандидат на 3 позначки. Друзі, на цьому у мене все. Сподіваюсь, що мої враження про танки будуть вам корисними, бо я такий самий звичайний гравець, як і ви, який шукає фан в цій грі і хоче грати цікаво і не нудно. Я дякую вам за перегляд, пишіть, що думаєте про все це. Не забудьте подивитися відео, що вам прямо зараз рекомендує YouTube, має бути цікаво, а я прощаюсь, кажу вам до зустрічі і до нового відео.